Добрий день, шановні бджолярі! Сьогодні ми зробимо невеликий огляд рогатого вулика Паливоди. Рогатий вулик Паливоди від компанії Парк Плюс виготовляється зі склеєного щита, що дозволяє йому бути більш стійким до фізичних деформацій. Такий підхід є більш надійним та довговічним, ніж вироблення із цільної деревини. А зараз ми більш детально розглянемо комплектацію цього вулика. Комплектація вулика Паливоди складається з дна, шести корпусів та даху, оббитого металом. Зазвичай цього достатньо для повноцінного утримання бджолиної родини. Метал, який використовується на даху, це поліграфічний алюміній нуль три міліметра. Також дах має вентиляційні отвори з двох сторон. Кожен корпус вулика, а також дно, мають напрямні роги, виготовлені з деревини твердих порід. Вони дозволяють безпечно транспортувати вулик на дальній відстані без перекидання корпусів. Застосування твердих порід деревини в ріжках сприяє зменшенню його зносу під час різних маніпуляцій бджільником з корпусами. Для зміцнення каркасу корпусів, а також закріплення рогів використовуються оцинковані шурупи з прес-шайбою, що дозволяє щільно притиснути деталі між собою. Дно рогатого вулика має спеціальну дерев'яну решітку для запобігання формування язиків. Також воно має нержавіючу сітку для кращої вентиляції вулика. Його нижні ноги підставки також виконані з твердих порід деревини. Літок може бути використаний у трьох положеннях. Він може бути відкритий, прикритий або повністю закритий. Це є дуже зручно при використанні в різні пори року. А тепер приємна новина. Перші двадцять вуликів будуть проварені у воскопарафіні. Поспішайте!